Мирослав давно прийшов до партії. Ми тривалий час з ним спілкувалися. Одна із партійних посад залишилася, і він залишився працювати на ній. Він був керівником Харківського «Соколу». Я прошу до слова керівника Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Сокіл» друга Чорнота.
Слава нації! Сьогодні ми проважаємо людину, яка була братом для кожного, хто служив в нашому підрозділі. Він був одним із перших добровольців, яких оформили спочатку в батальйон «Січ». Потім, в силу обставин, багато із нас опинилося в підрозділі «Карпатська Січ». Спочатку Мирослав воював без оформлення, потім, коли наш підрозділ включили до лав Збройних сил України, ми знову опинилися з ним в одному підрозділі. Людина, яка мала надзвичайно хороші організаторські здібності, здатки командира. Не так давно він отримав погони офіцера молодшого лейтенанта. Він багато уваги приділяв, власне, вишколу своїх бійців. Він спочатку командував відділенням, де були хлопці в основному 18-20 років, як і фізичному, військовому вишколу, так і ідеологічному. Він надзвичайно скрупульозно ставився до процесу підготовки. Для нього було найголовнішим, щоб кожен із його бійців повернувся додому. І на цій операції він заплатив своїм життям заради того, щоб кожен із бійців з його групи повернувся живим додому. Але перед своєю смертю він відправив до пекла кілька нікчемних москальських душ. І ми, хто залишились, ми повинні продовжувати робити те, що робив він. Готуватися і знищувати окупанта. Наша священна місія – це визволення української землі. І наша священна місія – це помстити смерть кожного, хто не повернувся до своєї домівки.
Насправді він не помер. Він залишився назавжди в строю. Господь забрав його на службу до себе, як найкращого із нас. Герої не вмирають.
Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Герої не вмирають.